Стартував короткий чемпіонат Івано-Франківської області з футболу серед команд першої ліги. Обидві команди, що представляють Коломийщину, потрапили до групи А. Слід відзначити, вдало стартували. Турківчани на виїзді здолали молодіжним складом у Надвірній «Бескид». Дорослі склади розійшлися миром. А от коломийські «Карпати» потішили вболівальників і не залишили каменя на камені від тлумацького «Придністров'я».
Цьогоріч планують в області провести два чемпіонати. Перший короткий – 3-4 місяці. Інший стартуватиме за системою осінь-весна. Першими на поле стадіону «Юність» вийшли юні футболісти «Карпат». Вони розбили вщент однолітків із Придністров'я. Рахунок красномовно говорить за себе – 7-0. А далі відбулося невеличке урочисте відкриття чемпіонату Івано-Франківщини. Міський голова Ігор Слюзар привітав команди та побажав успіхів коломиянам у цьому чемпіонаті.
Я на початку сезону би хотів почати з подяки. Це другий рік, що Коломийська міська рада, депутати дають згоду на співфінансування нашої футбольної команди «Карпати Коломиї». Це шостий рік підряд одні й ті ж самі люди, меценати, допомагають тій команді вийти на поле. Ми пережили, напевно, минулий рік найтяжчий рік з фінансуванням. Я надію, що цей рік буде легший. Я надію, що наша команда буде грати добре і будете приносити задоволення нашим вболівальникам.
А ще на початку сезону сюрприз чекав на одного із футболістів місцевих «Карпат». Його визнали кращим гравцем футзальної першості. Представник одного із обласних спортивних сайтів вручив йому диплом та сертифікат на 1000 гривень. Далі розпочалася гра. Команда господарів поля одразу ж показала, що націлена на перемогу. І вже за чверть тайму вела із рахунком 2-0. Вболівальники активно підтримували коломиян. Однак до перерви рахунок гри не змінився. Опісля перепочинку коломияни знову почали активно атакувати ворота суперників. Вони ще двічі розписалися у брамці. В результаті перемога 4-0. А вже за тиждень на мешканців Коломийщини чекає одна із найважливіших подій року – дербі. У неділю в Турці місцева команда прийматиме «Карпати». Богдан Малецький, Сергій Угрин, програма «Події НТК».